Доброго раночку. Сьогодні зайшла в TikTok і подивилася, що у мене підписників двісті п'ятдесят. Я так дуже-дуже рада. Емоції дуже позитивні, дуже гарні. І сьогодні в мене замовлення на ось таку квіточку. Ось така квіточка в такому кашпо. Дивіться, яке гарнюще. Гарнюще. Ось така квітка. Дуже-дуже люблю, полюбляю. Це моє кохання, ці квіти. І той, хто замовляє, так <laughs> вважаю, що теж Love Flowers. Дуже гарно. Ось підвішана в такому кашпошки. Ай, рожева краса. Рожева краса. Сьогодні піде до своєї господині. Ось така. Гарного всім дня!